Бензопила маховиком йде в зацепленні і воно ламається. Тому ми зараз будемо міняти цей маховик. Для початку нам потрібно оце послабити, оцей шнур. Отак от зробити. Розкрутити, зняти напругу з пружини. Чому? То, бо тут пластикова така опльотка цієї пружини. Ну буває такого, що цього нема. І коли ми витягуємо вже цей шківок, буває таке, що вистрілює пружина. Ви собі не уявляєте, як вона настрій, ну не покращує. Взагалі, взагалі настрій псує, коли ця пружина вистрілює. Тому ми от для цього це і робимо. Це, як правило, дуже просто, якщо знаєш, що робити. От я показую, що робити для цього випадку, коли ви стикнулися з такою проблемкою. Все, ми його майже вже демонтували. О. Ну, цей гуц треба перев'язати. Я звідсіля витягнути. Лізь, лізь, кажу. По великому рахунку він нам не нужен, ми його все одно будемо зрізати. Ну, щоб менше пішло шнура. Може йому, в принципі, поміняти, але він ще доволі непогано виглядає. Ну, ти холера, ясно. О, от що значить. Значить, знайти потрібне слово. Допомагає. Отак. Все, шківок ми цей звільнили. Тепер, о, тут маленька ще є хитрість. Багато заусенець. Це все буде заважати намотки на шків. Тому ми беремо простенький ніж і їх удаляємо. Це не важко. Пластик тут не є ой-ой-ой, який крепкий. Ну, нібито так. Для повного щастя ми ще це шнурочок підпалимо і зробимо йому конічну форму. Так, і тепер треба оцей шнурочок нам засунути в шків, щоб він відціля виступав. Добре, що є сквозна дюрка. Навіть не отверстие почти. Отак. Ми будемо за допомогою викрутки його туди ціляти. А воно не хоче слухатися. Як правило, щось ми вже думаємо. Ну, далі робимо.
Вот. Воно вже наше. Вот обыкновенный спасає ситуацію. Затягнули. Тепер нам потрібно намотати. Опять-таки, натяжку ми зараз не робимо, враховуючи, що тут пружина є. Наматуємо, скільки у нас тут виходить. Ага. І удосконалення, як же без нього. Чуть-чуть літолу, чуть-чуть, щоб воно тут не насухо терлося. Все. От цей пазик закладаємо в цю пружину. Попали. Тепер кладемо на місце шурупчик, який тут був. От так. Все, якось так. І у нас лишається, відповідно, провисання шнура. Ми його зараз наматуємо. Ось таким чином. Все, ми просто його намотали, і от все стоїть на місці. Ну, все зроблено.